Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки тижня, який нещодавно й минув. Тому що понеділок – це такий день, коли треба подивитися, що важливого було минулого тижня. Тут було дуже багато цікавих подій. Ми вибрали з них ті, від яких відвернуто було увагу іншими подіями, і про ці інші події ми також поговоримо обов'язково. Проблеми знову у Бріксі. Лула да Сільва, президент Бразилії, повертався із Китаю і зупинився у Москві спеціально. Ну, якби технічно, звичайно, зупинка, але можна було вибрати будь-яке інше летовище і не у Москві, а в Росії навіть, хоч це їм, в принципі, жодного значення не мало би б, але Лула да Сільва вирішив проявити свої миротворчі здібності. Якщо вони у нього такі є, то він вирішив це здійснити саме у Москві, заохотивши свого колегу-диктатора Путіна до того, щоб він полетів до Стамбулу, взяв участь у мирних перемовинах і поклав край війні, яку розв'язала сама Росія, війні окупаційній, війні загарбницькій. Розраховував Лулу да Сільва, що ось він прилетів, з ним зустрінеться Путін, він його переконає в чотири ока, через там, можливо, перекладачів з найближчого оточення. Не знаємо, як стратегічно мислив президент Бразилії Лулу да Сільва, запрошуючи зустріч із Путіним, але тим не менше він прочекав цієї зустрічі практично цілий день і не зустрівся. Це свідчить про те, що, по-першому, Росія вже прийняла рішення щодо миротворчих ініціатив інших держав, як вона ставиться до миру, до припинення 30-денної війни, до всього того, що пропонує Захід. За цим уважно стежать Сполучені Штати. Ну, за чим стежать Сполучені Штати? Сполучені Штати стежать за тим, щоб європейські союзники, і Україна в тому числі, не тиснули на шанованого Трампом Путіна. Лула да Сільва чекав довго, не дочекавшись, полетів, залишив в душі місце для образи. Тому що сам президент Лула да Сільва неоднозначна фігура. Йому довелось пройти через тюремне ув'язнення за хабарництво, бути закиданим гнилими помідорами, гнилими фруктами від політичних опонентів та і колег по політичній силі. А пізніше він відродився, став президентом, перед тим скасувавши всі звинувачення проти себе. Ну, Бразилія може собі таке дозволити, і обрала Лулу да Сільва президентом. Тобто людина з цікавими і дуже амбітними рисами характеру. Не думаю, що він ось так взяв і забув те, що трапилося з ним в Москві. Не те, що він там змарнував час, це зрозуміло. Ним знехтували, зустрічю з ним знехтували. Так, звісно, це може бути невелика проблема. Може, і справді він терплячий і не звертальник уваги на образи і прямі нехтуваннями його пропозицій. Але, тим не менше, це дуже характерна історія. Як про стосунки всередині БРІКС, бо не забуваємо, що Бразилія – це літера Б, перша літера у цьому утворенні, А з другого боку, це ще раз підкреслює, що Кремль навіть обговорювати, навіть з друзями, навіть з колегами по одній структурі не хоче питання миру чи припинення війни в Україні. Вони налаштовані на війну, і Лула да Сільва мав можливість в цьому переконатися. Не знаю, чи Бразилія після цього буде якось прихильніше ставитися до співпраці з Україною. Не думаю, попри те, що там мешкає 800 тисяч українців, і вони є достатньо авторитетними хліборобами в цьому краю, але тим не менше вони не мають впливу на країну перебування, та і країна перебування є такою достатньо цікавою структурою, тобто це антиамериканська країна, яка бачить себе в парі з Китаєм. Ну, Росія – це партнер Китаю, якби під Китаєм Росія, і тому стосунки так є з Росією Бразилії, але головним форпостом цих стосунків є Пекін. Тому повернення з Китаю через Москву Лулу да Сільва дуже надовго запам'ятається. Ну і також цікаві події відбуваються у Литві. В Литві було порушено кримінальну справу проти кандидата у президенти цієї країни Едуардаса Вайткуса, який відмовився коментувати цю новину. І Едуардас Вайткус, він є насправді кандидатом у президенти від найпроросійськіших сил Литви. І звісна річ, він якраз про те, що з ним відбувається, як його переслідує литовська влада, розповідав у Білорусі. Литва абсолютно безбентежно ставилася до подібних проявів раніше, вважаючи, що сильною є позиція внутрішньо-литовської солідарності щодо європейського вибору, щодо НАТО, щодо підтримки України, тобто щодо всіх тих вартостей, які ми знаємо, ними володіє Литва. Дуже важливим є те, що кримінальна справа проти Едуардаса Вайткуса порушена за ознаками його співпраці з країною, допомозі країні, яка діяла проти литовської держави. Тут мається на увазі Білорусія, де саме він і надавав інформацію про внутрішньолитовські проблеми, принаймні ті речі, які не вартувало би розповідати за межами відповідних структур. Але він це зробив, ця співпраця є явною і, звичайно, мається на увазі також його співпраця із Росією в тому, щоб пошкодити інтересам Литви. І це важливий прецедент, який формує нову реальність вже навіть у сусідніх з агресорами країнах. Ну, бо, звісно, що Білорусія також є частиною агресивної війни Росії проти України. Білорусія такий самий агресор у діях проти України, як і Росія. Мінськ від Москви не відрізняється нічим у ворожих діях проти України. Тому будь-яка співпраця з ним тягне за собою переслідування тих, хто співпрацює, за зраду батьківщини. І це добре. Це нова, підкреслюю, реальність в таких країнах, як Литва. В подальшому має дуже ретельно дивитися на те, що буде відбуватися в Латгалії Латвія. Тому приклад Литви має надихати і всіх решта уряди країн, які межують із агресорами, з тим, щоб убезпечувати себе від протиконституційних дій на їхніх теренах. Ну і разом з цим Росія здійснила масовану атаку перед 9 травня на Литву, на Латвію і частково на Естонію з тим, щоб розмістити в місцевих засобах масової інформації або в дзеркалах, зроблених з цих сфальшованих зовнішньо, які нагадують діючі ЗМІ, але тим не менше вони вирішили там розмістити антилитовські заклики і заклики в тому, що притісняється російська меншина, і властиво цей кандидат в президенти, проти котрого порушена кримінальна справа, Едуардас Вайткас, також оприлюднював на прес-конференції в Білорусі інформацію про те, що Литва тільки те й робить, що переслідує російськомовне населення. Спираючись на цю прес-конференцію зрадника Литви, я сподіваюся, що Литовська служба безпеки доведе, що саме зрадницькою була його діяльність. Спираючись на це, російські ЗМІ фальшували і забезпечували підґрунтя для того, щоб дезінформувати і литовське суспільство, і польське, і європейське про те, що відбувається в Литві. Це тиск, це атака на Литву. І головні новини за цей тиждень. Звичайно, ми вже обговорювали неодноразово і з багатьох сторін заглядали на те, що відбулося в Стамбулі. Як і було передбачено мною, жодних змін на лінії бойового зіткнення не відбулося. Україна не отримала жодних інших пропозицій, ніж віддати суверенні українські території Росії для того, щоб Росія після того подумала про можливий сценарій припинення вогню. Було зрозуміло, що жодних спроб з боку Вашингтона на посилення позиції України не буде зроблено. І, звісна річ, що союзницькі дії, спільні дії Європи дали сигнал дуже прозорий, дуже зрозумілий Москві, що Європа не роз'єднана, вона міцна як ніколи. Її солідарність з Україною не похитнула ані позиція в підтримку Росії Трампа, ані підписана між Москвою і Китаєм угода про забезпечення інтересів Китаю в Росії. Тобто, звичайно, що ця угода укладалася Росією з розрахунку на те, що буде потребувати Китаю у продовженні тривалої війни, тобто Росія готується винятково до тривалих бойових дій, і ситуація в Стамбулі не могла жодною мірою змінити картину ні на полі бою, ні на дипломатичних столах перемовин, які би могли вестися десь там кулуарно між Києвом і Вашингтоном. Жодного поступу там не відбулося і не відбудеться навіть після телефонної розмови, яка має, за інформацією Трампа, змінити ситуацію. Телефонної розмови Трампа і Путіна. Трамп може і 2, і 3 години послухати про те, що Україна і Росія – це один народ, що в Україні точиться не загарбницька російська агресія, а це є міжусобиця, громадянська війна між одним народом, про те, який шлях обрати, і що Росія сильніша, вона переможе.
І з цим погодиться, безперечно, Трамп. Можливо, він якось після того і зреагує, можливо, ні. Можливо, Конгрес прийме таке рішення про накладання санкцій на Росію, невідомо, але Європейський Союз свої інші санкції, крім тих, які нещодавно були прийняті, властиво, це буде не черговий пакет санкцій, а окремий спеціальний. Так, він також не буде вбивчим, але він буде чутливим. І він буде також сигналом до Вашингтону, що ви, Америка, не дієте, ти, Трамп, не дієш, а Європа діє. Тому не звинувачуй інших в бездіяльності. Сам, будь ласка, запропонуй щось, окрім слів підтримки Путіна. Властиво тому дуже важливо було спостерігати за виборами, які були цієї неділі. Вибори в Румунії і вибори в Польщі. Якщо в Польщі це був перший тур і було зрозуміло, що Рафал Тшасковський, вигідний, зручний для України кандидат, обійде Кароля Навроцького, який з одного боку презентує ту ж саму позицію, яку обіймає зараз президент Польщі Анджей Дуда, тобто вони мало чим буде відрізнятися позиція Навроцького і Дуди, але зручнішою, вигіднішою для України, звичайно, буде перемога Рафала Тшасковського. Все ж таки лишилася інтрига. Не було інтриги, хто війде в другий тур, але інтрига полишається, бо розрив дуже малий. Непередбачувано мало набрали ті кандидати, які передадуть свою підтримку Рафалу Тшасковському, але тим не менше ситуація складається не дуже категорично. В Румунії щастя переміг мер Бухареста Нікушор Дан, тобто це фігура, яка є не просто зручна для України, а реально проукраїнський кандидат, проєвропейський, а проєвропейський майже завжди дорівнює проукраїнський, тому що Україна не просто частина Європи географічна, а для багатьох європейських лідерів, таких як Нікушор Дан, Україна є частиною європейської спільноти. І це важливо розуміти, що сусідська країна з Україною обрала саме такого якісного президента. Що цікаво було з обрання, це те, що практично 75% румунської діаспори проголосувало проти Дана, підтримавши Сімона. Це цікава інформація, коли люди, які мешкають на Заході, які, здавалось би, мусили підтримати кандидата, який будує стосунки Румунії з Європейським Союзом, допомагає використовувати переваги перебування Румунії в ЄС, діаспора голосує за того, хто хоче зруйнувати Європейський Союз, хто хоче вивести Румунію із НАТО, із ЄС, хто хоче змусити перестати допомагати Румунії Україні. Це дивно, але Богу дякувати, це тільки цікаво буде для того, щоб розуміти природу речей, яка точиться зараз в румунській діаспорі, наприклад. Але перемога відбулася, і тут можна ставити крапку. Що цікаво, обидва учасники останніх виборів, як в Румунії, так і в Польщі, є мерами столиць.
Переможець виборчої кампанії президентської Нікушор Дан є мером Бухаресту, а Рафал Тшасковський є мером Варшави. Зрозуміло, на кого спираються кандидати. Ну, тепер вже президент спирався на міський електорат, а в Польщі Тшасковський буде спиратися передовсім на міський електорат. Сільський електорат, електорат східної Польщі, зокрема, буде голосувати за супротивника Тшасковського Навроцького. За цим будемо спостерігати, слідкувати, але найважливіше, Росія робила усе для того, щоб проникнути у вибори Румунії і привести до влади в Румунії антиукраїнського кандидата, антиєвропейського, також головне антиукраїнського. Завданням Росії було привести до влади в Бухаресті ще одного Фіцю або Орбана. Тобто це було завданням. Таке саме завдання ставить перед собою Москва і в Польщі. Вийде чи не вийде, відповідь на це буде давати польські виборці, зрозуміло. Але тим не менше Польщу розглядає Росія як територію власного впливу і буде робити усе до 1 червня, коли відбудеться другий тур президентських виборів, щоб уможливити прихід до влади трошки гіршого для України, менш зручнішого для України кандидата на посаду президента Навроцького. Навроцький в першу чергу ставить на своїх передвиборчих плакатах гасло про Україну, те, що без визнання волинської трагедії Україні не бачити членство ні в ЄС, ні в НАТО. Це слизька тема, я думаю, що до неї ми колись-небудь повернемося, але також треба розуміти, що це передвиборче гасло. Не спрацює воно в подальшому, коли стане Навроцький президентом. Але, звісно ж, краще, щоб до влади в Польщі прийшов той, хто має на передвиборчих плакатах гасло в підтримку України, а не навпаки. Також важливими були заяви двох міністрів оборони, зроблені на цьому тижні. Це міністр оборони Франції і міністр оборони Німеччини. Вони обидва практично в унісон заявили, що потрібно розбудовувати український військово-промисловий комплекс, розбудовувати українську армію, і за жодних обставин не може йти мова у будь-яких подальших перемовинах щодо зменшення сили української армії. Це важливо, це найважливіше, як на мене, заява в принципі, тому що це підкреслює, що Берлін не просто змінив політичний прапор над Рейхстагом, а справді змінив позицію щодо підтримки України. Вона із загальної доброї стала такою ж самою, як французька, сильною. І це свідчить дуже позитивно для України, тому що німецький військово-промисловий комплекс, він, як кажуть, на пікові зростання. Французький завжди був на певній висоті, але спільно Берлін і Париж можуть вибудувати потужний європейський військово-промисловий комплекс з Україною в тому числі, тому що зараз приймаються відповідні законодавчі європейські акти. Ми про них поговоримо завтра, тому що завтра буде такий європейський день. Ми поспілкуємося про те, що буде з Францією. У Франції відбулися певні події, зокрема, вигукнув на горизонті політичного протистояння між Росією і Заходом такий собі Дуров із Телеграму. Поспілкуємося і про це також. Тому запрошую вас до перегляду каналу завтра. До зустрічі. Всього найкращого.
Дякую за підписку, дякую за вподобайки, дякую за спонсорство. Найважливішим є поширення. Закликаю і прошу, поширюйте це відео між знайомими, друзями, ставте посилання на це відео у своїх соціальних мережах, у своїх акаунтах, тому що важливим є формування загальної думки, загальної позиції щодо неуникненності європейського вибору України, що будь-які полягання на далеких союзників закінчуються малими успіхами, тому що найважливіше мати стосунки із сусідами. І от ми це на своєму каналі якраз промуємо. Тому закликаємо поширювати, приєднуватись. Дякую вам за увагу. Дякую всім тим, хто додивився до завершення цього відео. Все буде гаразд. Слава Україні!